Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще іншим за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви за кого ж мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. А він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonu, monachyni, nasi szanowni bracia rycerze, świętego Jana Pawła II, organistka, kochani parafianie, rodyna, дорогі улюблені, кохані Божі діти.
Запитався Ісус своїх учнів: за кого мене люди вважають? То так, якби Пан Ісус не знав про це, так якби Він догадувався, але хотів знати, що люди про нього говорять. Шукає про себе якоїсь історії, авторитету, шукає якоїсь поголоски, шукає різних стверджень. Господь, який насправді знає думки серця людини. Господь, який, як читаємо не раз в Євангелії, наприклад, коли учні сперечалися, хто найважливіший, Він, пронизаний Духом Святим, каже до них: чому сперечаєтесь, хто з вас більший? Або фарисеї, коли запитували, хто він такий, запитували, чи він є Месія, чи він є проста людина, і собі думали, якщо скажемо, що він з неба, то запитає, чому ми не віримо. Якщо скажемо, що він від людей, то скаже, чому мене переслідуєте, бо я ж ваш. І запитали, чи можна платити, чи потрібно платити податок. І Пан Ісус взяв динарій і сказав їм: якщо образ намальований тут кесаря, віддайте йому те, що йому належне, а Богові віддайте те, що Боже. Тобто Господь знає, що ми думаємо. Багато святих, коли пояснюють дари Святого Духа і різницю між Богом і дияволом, кажуть, що диявол не знає, що людина думає, він тільки догадується. Він нас спокушає і бачить по ситуації, чи ми це робимо. Але думку знає тільки Господь. Ми є захищені Богом. І тому Пан Ісус питає, за кого люди мене вважають, тобто, що вони мають в голові, яка є їхня думка. Тому що від думки все береться. Щось людина собі придумає, потім про це говорить, пізніше починає це робити.
Чи в нашій мислі є Ісус Христос, чи ми думаємо так, як Ісус? Або ще інакше треба сказати, чи ми думаємо Ісусом Христом? Тобто, якими категоріями ми послуговуємось, коли якби книжкою перелистуємо в своїй голові різні думки, очікування, прагнення, уяви, фантазії, сподівання. Чи в цьому всьому є Ісус Христос? І запитує учнів, які могли би сказати: Господи, ти людей спитай, якщо хочеш знати. Але такими учнями є ми. І сьогодні Пан Ісус нас запитує, чи ви знаєте, як про мене говорять в вашому місті, в вашому селі, в вашій парафії, в вашій родині, сім'ї? Чи ви знаєте, про що думає ваша дитина? Чи ви знаєте, про що думає ваш сусід, ваш колега в праці? Чи ви є свідомі того, чим він живе і ким він жиє? Чи ми йому розповіли про Бога? Чи з нашого життя людина може взяти якусь дефініцію, взяти якусь теорему і сказати: так, Бог існує, бо, і сказати чому. Тому що я бачив приклад Бога в житті такої чи іншої людини. Тому Пан Ісус запитує нас, за кого люди мене вважають? Ми дуже часто, якби навпаки Ісусові, думаємо про те, за кого ми самі себе вважаємо, хто ми є, яку ми ціну собі набиваємо. Пам'ятаю, хтось колись розповідав таку історію на реколекціях, як спорило трьох людей. Це був будівельник, який там, ну це в Польщі було розказано, мураш, тобто це який кладе камінь. Будівельник, потім садівник, який доглядає дерева, травники, підливає квіти, і також електрик, який все робить, що пов'язане з тим, щоб світло було. І цих троє людей спорять між собою, хто важніше, чия праця найважніша, хто був перший взагалі. І той, хто будує доми, хто кладе камінь, будує різні споруди, каже, наша праця була, наша професія найстаріша, тому що ми вже фараона будували піраміди.
Той, хто займається садівництвом, каже, ми ще старші, тому що ми вже в раю косили траву, там, де Бог сотворив гарні квіти, клумби, ми вже там доглядали. І сидить цей останній і знає, що це вже без варіантів. І каже, ми були саме перші. Тому що коли Бог тільки сотворював світло, то ми вже кабеля дроти поклали всюди, де треба. І це є хитрість людська. Це є той момент, коли людина собі набиває ціну. Але подивіться, як Пан Ісус робить. Він дає шанс учням висказатись. То так, як не раз ми десь приходимо до когось додому, чи до родичів, чи так, до знайомих, і питаємо дитину, ти любиш тата? Ти любиш маму? І дитина каже так. Ну то покажи як. І хтось там обнімає, хтось цілує, хтось біжить, там тулиться до мами. І ми витягуємо з дитини те, що вона має показати назовні. Замість того, щоб казати люби, шануй, поважай, ми просто на початку питаємо, як ти любиш. І діти це показують. І так Пан Ісус поступає сьогодні з учнями. Такого моменту очікує від нас Господь, щоб ми доказали Йому свою любов. Але перш за все, так підходить по-людськи. Каже, є люди біля вас, що вони про мене кажуть? Що вони про мене думають? І сьогодні для кожного з нас це є велике завдання, щоб ми Бога не ховали, щоб ми Бога не скривали від людей. Так, сьогодні дуже таке, може на перший погляд, непомітне, але дуже жорстоке слово. Святий Марк записує в 8 розділі жорстокі слова для священників, для ксьондзів, біскупів, кардиналів, Папи Римського, для катехетів, місіонерів. Він, і написано, святий Марк пише, і слово говорив він відверто. А що він сказав пан Ісус? Син людський буде з ним так, що необхідно буде йому постраждати, буде відкинений старшими, первосвященниками, книжниками і буде вбитий, але через 3 дні воскресне. Чому так? Тому що пізніше теж пан Ісус скаже до фарисеїв, ви самі не ввійшли в Боже Царство і другим не дали. Ви мали ключі від Божого Царства і не скористались цим, і другим не дали війти. І буде казати, ви гроби побіляні. Тобто ви є така гниль, яка вже ні до чого не пригодиться.
Чому? Тому що закриваєте Царство Боже. І кожен з нас сьогодні може відчути таке на польській мові повшехне капланство, тобто вселенське священство. В такому плані, що кожен з нас несе цю місію священника. Не мусить бути тільки ксьондз висвячений, але батько, мама, парафіянин, кожна людина, яка живе таким практичним життям з Богом, чинить місію священичу, проголошує Боже Царство. І до нас Пан Ісус звертається, щоб ми його не скрили, не сховали, остаточно не вбили. Тому що це найгірше, коли ми ховаємось з Богом, коли ми боїмося Бога, коли ми не хочемо сказати щось про Бога, коли ми відчуваємо, що про різні інші речі ми говоримо відкрито, ми говоримо дуже щиро, нас нічого це не коштує, але говорити про Бога це вже коштує. Ми вже в якійсь такій напряжонці. Чому? Тому що на щодень не живемо Богом. Тому що Бог – це тільки неділя, Бог – це тільки свято, Бог – це тільки рано і вечір молитва. А це найгірше – ховатися з Богом перед іншими людьми. Я не кажу, кохані, щоб ми ходили з транспарентами, де написано «Я католик», чи «Я віруюча людина», чи «Я там гродецький віжонці» і так далі. Але йдеться про те, щоб ми не ховалися з вірою, щоб ми не ховали Бога від інших людей, хай люди його побачать. Найгірше – це хованка. Я вже розповідав в костілі історію, пам'ятаю, колись розмовляють подружки з моєю бабцею. І що цікаво, при цьому скажу, що колись люди вміли розмовляти і не обсуждати, не очернювати. Сьогодні якось так, що скажеш, то вже обсуда. Але хтось там запитав, а як там сусідів, там все нормально у них? І пам'ятаю, що маленьким був, бабця каже, ну що, каже, все добре, каже, в хованки граються, в жмурки, а як це? І я собі так теж думав, як це старий діду, стара баба в хованки граються, діти. І бабця каже, ну, каже, рано бачу, як, ну там без імен, рано бачу, як бабця ховає горівку від діда, щоб не напився. По якомусь часі діду знаходить горівку. І вже вечором бабця ховається від діда за те, що він знайшов, за те, що вона забрала в нього.
І ми не можемо так ховатися з Богом. Якщо все добре, то добре. Такий момент пам'ятаю, дякую Богу, це не в нашій парафії, колись приходжу до захристії, сповідь імша свята. Приходжу вдягнутися до літургії, бачу, міністрант вдягається. Вдягається в комжу, там був якийсь образ, він пережегнався по цьому в цей образ, побачив, що ксьондз заходить, аж так стріпнувся, типу, ой, Боже, вибачте, я кажу, сину, не бійся бути побожним, ще раз по цьому. Йому стало якось соромно, що він якийсь такий, знаєте, як почаївська монахиня, яка тільки цьомає образи. Не треба з цим боятися. Це ж не то, що я тебе зловив, бо ти щось крадеш. Це дуже добре, що ти цілуєш образи. Не потрібно з цим ховатися. Тому сьогодні Пан Ісус запитує нас, а ви за кого мене вважаєте? Чи в вас можна побачити Бога? Всі ми чули про святого Яна Віанея, французький каплан, пробощ з Арс. Це, кстати, єдиний офіціальний святий, який був пробощом. Може, їх було сотні, мільйони, але ось цього одного пробоща зробив святим. Дай Боже, може наш ксьондз Ванас буде другим. І коли до нього прийшов журналіст, бо чутка розійшлася про цього священника, що його дали в таке забите село. Якщо в нас взяти Гіршинівку чи Мархлівку, це, скажімо, столиця напроти Арсу. Це таке село, де вже ніхто не хотів бути, всі звідти тікали, костьол занепадав, ксьондза не було. І ніхто навіть не знав, де воно на карті. Біскуп просто його вислав туди. І коли цей Ян Віаней йшов в цей Арс, побачив хлопця, який там чи корову пас, чи вівці, чи так просто щось на полі робив. Там навіть сьогодні пам'ятник стоїть. Святий Ян Віаней і цей хлопчина там розмовляють. І пробощ підходить до нього і каже: покажи мені дорогу до Арс, а я тобі покажу дорогу до неба. І потім він багато молився. Були великі чудеса, дуже гарно сповідав людей. Казав науки такі, що, вибачте за скромність, 10 лаврентів не поможе. До того рівня був таким ревним служителем, що, ще раз скажу, в таку Новосілку, Гіршинівку чи десь там в Купин провели желізну дорогу. Люди поїздами приїжджали до нього на мшу святу. Провели желізну дорогу. Ним зацікавилися. Почали зйомочні групи приїжджати. І один журналіст, коли приїхав, розмовляв з ним, написав статтю, яка мала заголовок «Я зустрів Бога в людині».
Ось як потрібно було жити, як потрібно було вірити, молитись, як потрібно було відноситись до людей, як потрібно було прийняти цього невіруючого чоловіка, який не був парафіянином, щоб цей журналіст написав: «Я зустрів Бога в людині». Ось це називається не ховатися з Богом, бути собою, жити так, як мені підказує серце. Якщо це серце з Богом, його потрібно слухати. І тому сьогодні Пан Ісус запитує кожного з нас: а ви за кого мене вважаєте? Як ти думаєш, хто я такий? Чи я тільки палочка-виручалочка, чи я тільки той, хто в біді помагає? Хто я такий? Мені остатньо в больниці хтось там: ой, чи дякую, то все, і я там ходив по різних палатах, там з тим порозмовляв, того посповідав, того щось там запитав. І кажуть: о, може щось вам дати? Бо там відомо, завжди в больниці є така тумбочка, де є все. Моя мама каже, це дуже хорошо ходити до лікарні, тому що там є такий ящик, де є постійно якісь продукти, ну, бо люди приходять, приносять. І ой, чи що вам дати? Я кажу, нічого, помоліться за мене. А що сталося? Ні, помоліться, а що, щось ви слабі, щось сталося? Я кажу, ні, помоліться, щоб нічого не сталося, бо ми вже привикли, якщо ми молимося за когось, то якась біда. А коли ми живі, здорові, то десь цього Бога забули. Не хочу питати вас, чи ви цього досвідчили, але подумаємо, скільки разів ми людей попросили про молитву, як щось було важке, і скільки людей ми попросили про Бога, і було все добре. Просто так. Я не хочу сказати, що нечего делать, да? Але просто так помоліться за мене. Мені такі питання задавали багато разів в житті. В машині когось підвожу, нате вам гроші. Та не треба, лучше помоліться за мене. А що, щось не так, що от якась проблема, просто помоліться, щоб я щасливо доїхав додому. Помоліться, щоб не було проблем. Той, хто молиться тільки під час проблем, це людина, яка завжди живе в проблемах. Це така закономірність. Той, хто молиться тільки тоді, коли має біду, горе, це людина, яка завжди живе в горі і в біді. Той, хто молиться в нормальній ситуації, завжди є людиною нормальною, тому що Господь благословить. І навіть як є різні труднощі і терпіння, то це Бог їх переживає, а ми просто допомагаємо Господу. Ми просто є з ним, Він просто нас вчить. Так як Не раз десь я бачив в своїх родичах, маленька дитина, там півроку чи до року, мама тримає на руках, на одній руці, а другою щось там на пательні мішає, чи в духовці, чи борщ колотить. Так є Бог з Богом. Господь тримає нас на руках, але все робить замість нас. Напевно, мами тут більше зрозуміють мене. І так потрібно з Богом жити, щоб коли Він запитає, а за кого ти мене вважаєш? Щоб ми не казали, що ти є Спаситель, ти є там добродій, ти є рятівник, ти є найкращий друг, ти є ще хтось. Просто я тебе люблю, кохаю, ти є любов. Так, як сказав святий Петро, ти є Христос. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На веки веков.